Незвичного кольору опятка з традиційною для цих машин проблемою відклеювання заднього скла.
Only ten beats.
Будемо перевклеювати скло, відновлювати проєм. Крім того, тут буде ремонт, деякий ремонт каркасу і ремонт внутрішньої стелі. Це також традиційна для цього авто опція. Провисання внутрішньої стелі, там воно теж по направляючих тут відклеюється, ми її приклеїмо і пришиваємо, щоб рецидивів не було. Зараз будемо перевклеєчку скла робити і, крім того, зробимо сезонне Т О, замінимо рідину, почистимо дренажі і все, що годиться, поки машина розібрана і є гарний доступ. Результат покажемо. Ось тенти скло підготовлені до вклеєчки. Ви бачили, в якому стані тент приїхав до нас, що тут було. Зараз а, тут все відчистили від герметику старого, підклеїли підворот цей і зробили подвійну строчку. Тепер ми це вклеїмо все і зробимо резиновий кантик по колу, от, щоб скрити сліди. Як бачите, тут є он герметик старий, який вже, ну, на жаль, від тенту не знімається. Ну, ми це все діло причешемо, буде красиво. Пройшло і півдня, ми вклеїли скло. От воно зараз на герметичку сохне. Завтра знімемо, подивимось результат. Зняли прижими, вклеїлось гарно. Тепер будемо робити естетику. Ремонт тенту, зовнішнього вклейка скла і ремонт внутрішньої стелі готовий. Зараз покажу вам результат. Вихідний стан скла ви бачили на відео. Зараз це виглядає так. Вклеїли, відновили край тенту пошкоджений попередніми вклейками. Зараз це виглядає так. Резиновий кантик зроблений. От. І по внутрішній стелі також усунене провисання. Тепер все виглядає так, як має виглядати. Залишилось почистити це.
Only ten beats.
І традиційний гідрофоб-тест після проведеного Т О і чистки виглядає так. Ось так воно має працювати. Все, бачите, як красиво водичка розтікається, не прилипає бруд і не протікає водичка.